І їжа для людей, і корм для тварин, і добриво для полів. Говоримо сьогодні про пшеницю. Яку саме краще вирощувати, щоб досягти успіху у сфері вирощування зерна? У рубриці «Агрознання».
Варто нам подивитися на ось ці зерна, і ми одразу уявляємо собі запашний хліб. Проте пшениця – це не лише злакова культура, це ще й вибухова речовина, омолоджуючий засіб, а за кордоном з неї навчилися виготовляти навіть пластиковий посуд. Пшениця – один з трьох найпопулярніших злаків у сільському господарстві, адже шістдесят відсотків усього світового експорту зернових складає саме ця культура, адже вона витримує різний клімат від спеки до морозів. Проте, щоб мати гарний врожай, пшеницю потрібно сіяти якісно і від хвороб її потрібно берегти, адже якщо рослина хворіла, то й зберігати її буде тяжче.
Якісне насіння – це те насіння, яке відповідає вимогам стандарту на той чи інший сорт насіння чи гібрид насіння.
У світі налічується шість видів пшениці та майже тридцять тисяч сортів. Проте за стандартом найважливішими вважаються два види – м'яка ярова та тверда озима. Вони мають високі хлібопекарські властивості, а зерно повинно відповідати певним характеристикам – за структурою, вологістю, засміченістю, зерновою домішкою, зараженістю шкідниками та пристосованістю.
Ми маємо можливість контролювати процес виробництва насіння, від, починаючи від селекціонера, закінчуючи пакуванням цього насіння на наших власних заводах.
Тож у торговому домі «Украгропром» радять обирати лише сорти високоякісної пшениці, вирощені за новітніми технологіями.